Велетенська хвиля води з фекаліями, сміттям та токсичними відходами прямує до Чорного моря. Після того, як вода з Каховського сховища ринула вниз, звідти вимило з природних фільтрів заплав токсичні речовини, у воду потрапили каналізаційні стоки, смітники і мазут. Херсонська волонтерка Ольга Целінко Радіо Свобода розповіла, що у місті багато домівок мали вигрібні ями.
У нас були вигрібні ями, і коли мій син приїхав, то це був жах, тому що вона, район затоплений не водою, а район затоплений фекаліями.
Аварія на Каховській ГЕС спричинила не лише затоплення вбиралень, а й сміттєзвалищ та кладовищ. У Міністерстві охорони здоров'я вже заявляють, що через це вода може стати непридатною для споживання. Причиною тому є хімікати, добрива та збудники інфекційних хвороб, які потраплять у річку Дніпро внаслідок її розливу на значну територію. На місцях фахівці Центру контролю та профілактики хвороб уже відбирають проби з водойм та криниць. Через стрімке падіння рівня води вище греблі вже спостерігається мор риби на Дніпропетровщині. Таке ж очікується на Херсонщині та на підтоплених районах Запоріжжя.
Друзі мої, це Мар'їнське, Дніпропетровська область. Ось такі, друзі мої, масштаби сучасної трагедії сучасної України.
Збирати таку рибу і вживати її не можна, бо є ризик захворіти на ботулізм. У МОЗ радять пити тільки бутильовану або привізну воду. Якщо такої можливості немає, то воду з крана чи криниці потрібно знезаразити. Наслідки через підрив дамби Каховської ГЕС будуть відчутними навіть в Одесі. Курортний сезон в місті вже друге літо поспіль скасовано через війну та мінну небезпеку. Але цьогоріч вирішили зробити експеримент. З п'ятнадцятого червня планують відкрити декілька пляжів. Та чи вдасться відновити курортний сезон, невідомо. Коли на вулиці суттєво потепліє, в акваторії моря неминучі згубні процеси. Прісна вода із нечистотами в морі може стати непридатною для купання.